Колишнього віце-президента Міжнародної федерації футбольних асоціацій Джеффрі Вебба, якого минулого тижня екстрадовано із Швейцарії до США, напередодні американський суд звільнив під заставу у десять мільйонів доларів. Згідно з рішенням суддів, п'ятдесятирічний футбольний функціонер з Кайманових островів зобов'язаний здати всі три своїх паспорти у Федеральне бюро розслідувань і перебувати на відстані не більше тридцяти двох кілометрів від федерального суду у Брукліні, штат Нью-Йорк. Вебба звинувачують у шахрайстві, отриманні хабарів, відмиванні грошей та участі у змові. На першому судовому засіданні колишній віце-президент ФІФА та екс-глава Конфедерації футболу Північної і Центральної Америки та країн Карибського басейну не визнав своєї провини у фінансових махінаціях. Разом з тим він єдиний із семи арештованих у Цюріху наприкінці травня дві тисячі п'ятнадцятого функціонерів, хто не відмовився від екстрадиції у США у зв'язку з розслідуванням правоохоронних органів. Американські ЗМІ припускають, що Веб міг домовитися зі слідством. Прокуратура США висунула футбольному чиновнику з Кайманових островів і колишньому банкіру обвинувачення по чотирнадцяти пунктах. Зокрема, Вебу інкримінують отримання хабарів загальною сумою у сто п'ятдесят мільйонів доларів впродовж двадцяти чотирьох років за передачу прав телевізійного мовлення на кількох міжнародних футбольних турнірах.